Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у Копенгагені на вихідних пройшла мирна конференція. Наскільки я розумію, це було за ініціативи України. І наскільки я розумію, там був Єрмак. Там не було Зеленського. Зараз я подивлюся ще конкретніше, щоб вам точно сказати. Тут були представники, наскільки я розумію, дипломати Китаю, Індії, Бразилії та ПАР. Основною метою переговорів було заручитися підтримкою цих країн, які досі займали переважно нейтральну чи стриману позицію у війні в Україні. І наскільки я зрозуміла з цієї зустрічі, що, здається, намічається, німецька преса після цього пише, що мирна угода між Україною та Росією може відбутися уже у липні цього року. Дивіться, мені не сподобалося, що там Єрмак був, значить, Зеленського там не було, бо я шукала інформацію, ніде не знайшла. Давайте подивимося. І так, це все чисто, ніяких договорняків. Зараз ми подивимося. Бо щось мені не зовсім подобається. Ну, тут, ви знаєте, нам прийдеться трошки ще зачекати. Тут щось не дуже мені подобається, відверто вам скажу. Посил хороший, так, мирна угода. Но вона несе за собою не дуже хорошу енергію. Вже вкладається в цю справу не дуже, будемо так казати, енергія, руйнівна енергія. З посилом дуже хорошим. Але неправильна людина туди поїхала. Посил хороший, але вкладається не та енергія. Чи дійсно це добре саме для держави України? Ну, що це таке? Зараз ми подивимося, що тут карти нам хочуть сказати. Угу. Занадто якось це, знаєте, по-перше, це таємно. Гаразд, це не страшно. Нам, простим людям, можливо, і не все треба знати. Але, по-перше, ось ці дві карти взагалі кажуть, що дуже поспішно це було якось. Неорганізовано, закрито було.
У світі. І ви знаєте, в принципі, ще раз говорю, що посил був хороший, тому що тут мені таке враження, що там щось для миру, але це, дивіться, четвірка жезлів, вона не говорить остаточний, це не є остаточний мир, це проміжковий. Між початком війни, там якийсь посередковий. Посередковий? Посередковий? Ні, не посередковий. Проміжковий. Це проміжковий мир. Але все рівно мені не подобається. Не все мені подобається, ось як я скажу. Давайте зараз ми... Це вже карти самі хотіли показати, щоб ми бачили, що щось там не те. Гаразд. Буде це все добре. Наскільки добре це для України? Чи навпаки не добре? Щось трошечки давлять. Давлять трохи на нас. Угу. Не зовсім мені подобається. Трошечки давлять на нас. Але це не Захід. Це не Захід. Це не Захід. Де це від Єрмака? Ну, це ось ті, хто там домовляється. Дивіться, якщо це Єрмак, ми ж не знаємо, з ким він там зустрічався. Зазвичай, якщо все йде відкрито. А це мені не подобається. Відверто вам скажу, мені це не подобається. Не зовсім мені це подобається. Тобто, в мене таке враження, і тут карти показують, що це трошечки Україну заставляють сісти за стіл переговорів. І послали Єрмака. Ну, вибачте мені. Великий дипломат. Не дуже добре це. Щось тут, знаєте, так, якимсь запашком тут це все. Не подобається мені, відверто кажу. Я ще не бачу тут конкретики, так, це все тільки обговорюється, намагаються країни, щоб війшли у союз, наприклад, з Україною, щоб нам допомагали, все, але енергія недобре вкладається. Туди мав їхати якийсь толковий представник держави. Єрмак не може представляти державу. Він, ну не знаю, секретарка, скрепочки там робить, чи ще щось, завхоз, ще як то називають. Він не є представником держави. І він робив заяви. Я дивилася в інтернеті, він робив, є, що він робить заяви. В кінці так і стоїть.
Останні його слова, зараз я скажу. На основі поваги до статуту ООН та міжнародного права, заявив Єрмак. Ну, я не буду тут все зачитувати, тут багато. Тут група країн, група семи, глобального півдня і тому подібне. Ось, але ну, до чого тут Єрмак? У нас же ж є представники, які цим займаються, дипломати. Все, гаразд, мої дорогенькі, не буду розтягувати час, дивуватися і ухкати, юхкати, але відверто скажу, ми ще про це почуємо, тому що намічаються переговори, ну, планують так, що будуть у липні. Що ж, давайте почекаємо. Щасливо, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги.